одинадцятого грудня просто у центрі міста, на подвір'ї багатоповерхівки по вулиці Червоноармійській, вантажівка водоканалу впала у яму. Виникла яма через те, що провалився асфальт. Асфальтне покриття на подвір'ї будинку зруйнували каналізаційні стоки, які підмивають ґрунт. Лагодити каналізаційну систему мають саме водоканалівці, але жителі роками не дочекаються ремонту, а комунальники, зрештою, самі потрапили у власну пастку.
Больше десяти лет канализационные стоки прийшли в негодность. Канализационные колодцы на, про- на глибині шести метрів. Вони вже розмилися там внизу. Горизонт вже, е, нема, вже получився горизонт вместо стоку. І, і тепер обращаємося, жильці, я був ініціатором, письмо написали в исполком, що сделайте, э, положіть нові труби, э, замініть асфальтове покриття, тому що воно ж провалюється. Каж, два рази на неділю приходить із е, водоканала і вимиває, і викачують е, оці стоки, те саме. Тому що все забивається. Сьогодні прийшли, викачали, <clears throat> начало, асфальт почав портитися. І самі ж і провалилися тут.
Від того, що стічні води вимивають ґрунт під асфальтним покриттям, на будинку з'явилася тріщина. Жителі будинку занепокоєні. Говорять, що неодноразово зверталися зі своєю проблемою у водоканал, житлогосп та до міської ради, але там їх лише годують обіцянками.
Я представляю інтереси цього всього дому. Ми написали письмо, нам кажуть, в роботі, в роботі, в роботі. Тепер нам кажуть, ми будемо робити на следующий год. Ну що це таке? Отут, оце, де стоїть машина, впереді вимито все. Ми стоїмо на куски асфальту. Тут ні люди не повинні ходити, ні машини не повинні їздити, поки це все не устраниться. Його не можна ждати до следующего года. Треба все це зробити в цьому году.
За словами Володимира Хоменка, і у житлогоспі, і у водоканалі йому сказали, що гроші на ремонт каналізаційної системи є, і вони готові його проводити. Все залежить від рішення міської влади.
Понимаете, желание. Хочуть – зроблять. Не хочуть – не зроблять. Прийдуть тисячу причин, що треба якісь согласування. Це аварійне, дом треснув.
А поки влада обіцяє, асфальт продовжує руйнуватися. Стічні води руйнують будинок, а люди бояться їздити і ходити власним подвір'ям. Адже під асфальтом знаходиться величезна яма глибиною у шість метрів. І будь-якого дня відкладений на потім ремонт каналізації може перетворитися на аварію.